Друзі, привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК. Сьогодні хотів би поговорити з вами, що краще, як заживити свій роутер взимку, якщо в нас знову будуть тимчасові відключення електроенергії. Сьогодні я влаштував батл для того, щоб розібратися, що зручніше, що краще. І для батлу я взяв дуже великий павербанк на двадцять тисяч міліампер годин та отакий D C U P S, який замовив собі з Китаю. Давайте подивимося його модель, назва, input, output. Він працює п'ять вольт, дев'ять, дванадцять вольт, ю ес бі порт та пі о і порт. Ємність його батареї десять тисяч чотириста міліампер годин, видає вісімнадцять ват максимум. Серійний номер, number, все таке інше. Цікава штука, протестував, звісно ж, зараз все вам буду розповідати. Разом з ним продається отакий от мануал. В принципі, він не знадобився. Характеристики, зверніть увагу, якщо будете замовляти, дивіться ось назви моделей і їх характеристики. Потім зробите стоп-кадр, прочитаєте. Так, відкладаємо в сторону. Постачається такий U P S, купив собі в білому кольорі, він мені сподобався. Знову ж таки, дублюються його характеристики. І разом з ним в коробочці йде один дрот живлення від нашої розеточки євро. Звертайте увагу, бувають не євро, бувають китайські. І такий от для нього під'єднується. Зараз будемо з'єднувати, все вам покажу. Потім іде такий невеличкий, коротенький буквально дріт від цього U P S до вашого роутера. І якщо раптом вам потрібно заживити не лише роутер, а ще й щось інше, то є такий двійний. Ну, люди, в кого інтернети не напряму від провайдера йдуть, а через додатковий блок їм знадобиться. Коробку відставляємо в сторону і будемо дивитися, як це працює. Значить, влаштував батл. А з чого все почалося? Прочитав в новинах свого провайдера, що вони сто відсотків під'єднали своїх мережевого обладнання до додаткових елементів живлення. Ну, я їм зателефонував, звісно, запитав, що тепер буде мій роутер працювати? Звісно, сказали, запитав, скільки, говорять, дванадцять-вісімнадцять годин. О, я подумав, що це класно.
Значить, для експерименту я використовував два роутери. Один такий старенький T P-Link, але чим він цікавий, тим що зверніть увагу, в нього дванадцять вольт один ампер. Це дуже мало для роутерів. Теоретично він мало споживає і може працювати дуже довго. І другий роутер у мене був Wi-Fi шість, звісно ж, новинка A X три тисячі T. Ну, тут в коробочці, але той, що я використовував, зараз користуюся ним. Це ще один такий в мене є додатковий. Відставляємо його. Значить, як заживити від Powerbank ваш роутер? Я це все робив, все це працює. Якщо ви хочете заживити від Powerbank, вам знадобиться такий дріт-перехідник. Обов'язково дивіться, щоб він був output. Бачите, дванадцять вольт. Тоді його берете. О, хтось його закрив. Не знаю хто, зараз його відкриємо. Упс. Так. Беремо. Втикаємо. двадцять тисяч міліампер беру на мінімум. Вмикається, як бачите, сто відсотків заряджений. І вмикаю просто в роутер сюди в гніздо його живлення. На лицевій стороні ми бачимо тут одна кнопочка. Якщо натиснути і потримати, то воно вмикається, показує, що сто відсотків заряда. Далі цей дріт, звичайно, так само вставляємо в роутер. Він теж буде заживлюватися, воно вже там щось мигнуло, моргає, але все воно працює, повірте мені на слово. Вмикається і заряд показує червоненьким, що йде розряд. Тобто все воно пішло і працює. Ось отак воно е, і все працює. Значить, я його це все протестував. Результати моїх тестів. двадцять тисяч міліампер годин Powerbank. Працював, увага, п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин безперервного інтернету. Все працювало чудово. Е, U P S, у якого ємність десять тисяч чотириста ампер годин, працював рівно вдвічі менше. Тобто сім з половиною годин. Які висновки? Якщо ви готові плигати і перемикати оце от дріт Powerbank, живлення роутер, і сім з половиною, і, тобто п'ятнадцять годин вам буде достатньо, то можете брати такі павербанки на двадцять тисяч міліампер годин. Якщо ж ви хочете один раз під'єднати і забути, і не ходити тут до свого роутера, можете брати отакий от U P S Вмикати його, і буде вам сім з половиною годин. Ну, нехай буде сім, тому що воно нове. Бачите, вимкнено. Якщо натиснути, потикати, все, потух. Добре. Е, які є ще нюанси? Обов'язково маю вам про це сказати. Е, звісно, ці всі кабелі, вони підходять п'ять з половиною міліметрів до роутерів T P-Link. Якщо у вас не T P-Link, якщо у вас, наприклад, класний такий Xiaomi A X три тисячі T, то там гніздо менше. Обов'язково зверніть увагу, що, можливо, вам знадобиться такі перехідники. Не пам'ятаю, оцей другий чи третій мені підійшов до китайського роутера. А це, але це дуже потрібно буде, тому вам треба буде на стандартний кабель вдягнути і вставити в перехідник. Це все спрацює, буде добре. Мабуть, все, що я вам сказав, можливо, в кінці невеличкий лайфхак. Думаю, вам це сподобається. Ох, можливо, в багатьох є отакі китайські світильнички прикроватні. Я звернув увагу на те, що в нього вхід п'ять з половиною міліметрів. Я подумав, а що якщо взяти powerbank, той, що ми під'єднували, під'єднати його до гнізда і спробувати вмикнути сюди. Дивимося, він вмикається. Вимикається. Вмикаємо. Можемо регулювати освітлення. І буде вам в темряві, щоб її не було, не дай Бог. То ці вже кляті обстріли, як вони дістали нас минулої зими. Як бачите, можна зробити світло із такого прикроватного світильника. Такий вам лайфхак. Але і це ще не все. Минулої зими я так виходив, що були маленькі такі powerbank, і в них можна було вставляти такі діодні світильнички. Це дуже зручно. Вставляєш, і він світиться, як бачите. Їх можна вставляти два. Вони можуть бути як джерелом світла. От бачите, як гарно світиться. Ну, так прекрасно. Тому, друзі, дивіться, запасайтеся завчасно, щоб у вас був інтернет в домі, все, що міг, розповів, або U P S, або великий нормальний powerbank. І буде вам інтернет всю зиму. Тому, друзі, віримо в Зе Ес У, разом до перемоги, Україна переможе, все буде добре. Дякую за увагу. З вами був ТЕХНОСМАК. Всіх обійняв. Пока-пока.